Єгор постійно задоволений. І пластиліном любить ліпити, і пасочки прикрашав, да? І завжди задоволений їде додому, да?
П'ятнадцятирічний Єгор – особлива дитина. Хлопчик народився здоровим, але у три роки після укусу енцефалітного кліща життя Єгора та всієї родини змінилось назавжди.
У нас після енцефаліта була кома. Після того, в общем, ми училися наново. Після коми він був повністю лежачий, навіть голову не тримав. Тобто, і в додаток до всього він осліп.
Наталії довелося звільнитися з роботи, адже сину потрібна постійна увага двадцять чотири на сім.
Зараз у нас повернувся зір, ми всьому навчаємося наново. Намагається він нас доганяти своїх е, сверстників. Все-таки я бачу, як він, хай маленькими шажочками, ну він движеться вперед. Тобто я вірю в те, що ми розвиваємось і надалі будемо по чуть-чуть, по чуть-чуть двигатися.
Особливих діток у громаді багато, тому для них вкрай необхідна соціалізація, доступ до освіти і просто спілкування. Днями для дітей та молоді з інвалідністю проводився захід «Подорож чарівною планетою», де вони мали змогу пофантазувати за допомогою піску.
Діти е, контактують з піском, це є для розвитку дрібної моторики, тому що пісок – це дрібні піщинки, які ми перетираємо між пальчиками, ми малюємо, це від, е, впливає на кору нашого головного мозку. Далі це, звичайно, фантазія, тому що діти були вільні, вони могли малювати, обирати колір, е, фантазувати, ну, тобто це їхній креатив. І, напевно, це заспокоєння, так, тому що зараз відбуваються такі небезпечні події, і діти змогли хоча б на годинку відволіктися від сьогодення, поринути в ту казку, коли вони знаходяться на мирній планеті, де немає того сусіду, який є у нас, так, і вони хоч трішки відпочили е, ментально.
Захід у Тростянці організували в межах проєкту «Хаб Незламні два нуль», який здійснюється за підтримки програми «Спроможні та сильні», що впроваджується фондом «Східна Європа» за сприяння Швейцарії.
Так як я мама особливої дитини, для нас це дуже необхідно. Зараз в рамках реалізації цього проекту проводиться дуже багато майстер-класів. Особливо це необхідно нашим діткам. От, наприклад, моя дитина, вона тут приходить, вона спілкується, вона на кожному заході вона міняється. І це для мене, як для мами, дуже важливо. І я вдячна, що у нас в Тростянці відкриється цей центр. Дуже приємно бачити такі радісні лиця наших діток. Їм дуже корисно і вони дуже раді на цих заходах.
Майстер-клас з пісочної терапії провели у приміщенні громадської спілки «Центр соціальних ініціатив» Тростянецької громади. Діти були безмежно задоволені цим заходом та виглядали щасливими.
А що ти малюєш, скажи?
Е, Сердечко, я люблю свою Україну.
Клас! А хто ти сама намалювала таке велике?
Допомогли написати одне. Це Україна.
А інше ти сама робила? Класно. А що ти ще малювала сьогодні?
Е, я малювала сьогодні динозаврів, ліс, море, е, магазини.
М. А що е, тобі на- найбільше сподобалось малювати?
Е, сердечко я люблю Україну.
А що тобі сподобалося найбільше малювати?
Ну, <laughs> оце і, і е, отого равлика.
А ну ж намалюєш? Давай.
Конечно, ради бога. О,
Ну, куди пливемо?
далеко. Ми тікаємо. От, е, от війни.
Пані Наталія розповідає, що її син Єгор полюбляє різні творчі заходи.
Мій Єгорчик завжди, як ми їдемо на такі майстер-класи, каже, що ми їдемо на свято. Сюди вони з задоволенням приходять, і вони тут та, от, обнімаються, це треба бачити, вони обнімаються, цілуються. <laughs> Це, ну, це дуже такі позитивні емоції, які дають, от, от ви питали, що нам дає сили далі двигатися. Оце дає сили. Що ми робимо те, щоб їхнє життя було повноцінним, щоб вони раділи цьому життю і щоб у них все було гаразд.
Вже зовсім скоро у Тростянці відкриється перший у Сумській області центр для людей з інвалідністю, старшого віку, вимушених переселенців та ветеранів війни. Вони зможуть проводити вільний час, займатися різноманітними майстер-класами та просто спілкуватися. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.